Після цього відео будете розуміти носіїв англійської набагато краще і зрозуміти, що ж вони там чвякають, з'їдають, ковтають звуки, слова і речення, і все-все-все. Асиміляція. Асиміляція, звуки два, вони стоять поруч і вони стають подібними один до одного. Відбувається деяка асиміляція для того, щоб плавніше відбувся цей перехід. Асиміляція від слова similar, схожий, подібний, тому ці звуки будуть ставати подібними. Bad girl, bad girl. А може бути bad girl, bad girl. Д перетвориться на Г. Це легально і законно. Bad girl. She's a bad girl. Або good boy. Good boy. Г, Б, Б, Б. Д перетвориться на Б. Так зручніше, комфортніше, швидше. Good boy. Good boy. Причому ця Б буде не зовсім такою супервиразною. Г, Б, Б, Б. Good boy. Said my. Так сказала там моя дружина. Said my, said my, said my wife, said my wife, said my fiancé, said my fiancé. These shoes. Ці черевики, це взуття, these shoes. Перетвориться на these shoes, these shoes, these shoes, these shoes, these shoes. Легально користуйтесь. І this shop. Цей магазин. This shop. This shop. Шиши. This shop. This shop. We went to this shop. Підпишіться обов'язково, буде розповідати ще більше корисного. Чим краще ви це зрозумієте, чим краще натренуєте, тим краще буде ваше слухання в рази. Я вам гарантую. Лишайтесь.